Чи буде Настя Каменських взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку, співати російською?
Звичайно, ні.
Що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль.
Скандал навколо Насті Каменських набирає обертів. Ювелірний бренд "Золотий вік" припиняє співпрацю з артисткою після її виступу російською мовою у США.
Золотий вік. Почуття прикрашають.
У відповідь Каменських коментує рішення компанії та пояснює свою позицію. Тим часом телеведучий Олексій Суханов різко висловлюється про співачку, заявивши, вона дводупа, і закликає її визначитись зі своєю позицією.
Зневажати її можуть тільки розумово обмежені люди, які підхопили вірус так званого руського миру.
Втім, відома українська артистка Алла Кудлай, яка є хрещеною матір'ю Каменських, обрала інший підхід. Про все це почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ми же хочемо нової України, так? Стати ми хочемо новими і бути в майбутньому, і розвиватися, ще й відбудувати потім свою країну, бути частиною дійсно Європи. Цього треба змінити своє мислення. Давайте не будемо один одного просто мучити.
Відомий український ювелірний бренд "Золотий вік" оголосив про припинення співпраці з співачкою Настею Каменських на тлі мовного скандалу. У своєму інстаграм компанія повідомляє, достроково завершує рекламну кампанію за участю НК, яка була амбасадоркою бренду з 2021 року. Враховувавши принципи та цінності нашої компанії, ми вирішили завершити рекламну кампанію зі співачкою НК раніше запланованого терміну. Йдеться в офіційній заяві. У "Золотому віці" також повідомили, вже розпочали розробку нової концепції рекламної кампанії, яка більше відповідатиме цінностям бренду. Зазначу, рішення компанії стало реакцією на низку мовних скандалів, пов'язаних із виступами Каменських у США. Артистку спершу розкритикували за виконання пісень російською мовою, а згодом у мережі широко розійшлось відео з її неоднозначною заявою про мовне питання, що викликало хвилю обурення серед українців.
Неважливо, яка кольор тебе шкіра, не важно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь. Какое самое главное чувство в мире? Любовь. Правда, Майами?
Нагадаю, у серпні цього року Настя Каменських дала концерти в Чикаго, Майамі та Нью-Йорку, де виконувала низку своїх російськомовних пісень, серед них «Это моя ночь», «Красное вино» та «Попа как у Ким».
Майами, я вас не слышу, а громче.
Це викликало шквал критики, адже ще у 2022 році артистка публічно запевняла, більше не співатиме російською та виступала проти російських виконавців у музичних чартах під час війни. Тепер же Каменських пояснює своє повернення до пісень російською прагненням достукатись до аудиторії, яка, попри підтримку України, не володіє українською мовою.
Настя Каменських взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку співати російською?
Звичайно, ні.
Звичайно, ні.
Я обожнюю співати українською мовою, бо мені здається, що вона найкрасивіша, дійсно, і наймелодичніша. Я знаю дуже багато українських пісень, бо культура українська в моїй сім'ї просто була, ну не знаю, є і буде.
І після хвилі обурення через виконання російськомовних пісень та розірвання контракту з ювелірним брендом "Золотий вік" Настя Каменських вирішила публічно відреагувати на ситуацію. На своїй сторінці в Інстаграм співачка залишила емоційне звернення, в якому зазначила, її переконання завжди про любов. І саме це, за її словами, є головним посилом у її творчості. Любов прекрасна. Я щиро вірю, що саме з любові народжується все найкраще у цьому світі. Саме тому мої переконання завжди про любов, адже це сила добра.
Відчувати провину, себе карати. Це все трата, просто витрачання часу, своїх нервів. Зараз у нас все зрозуміло вже на 1000%. Ми вже розуміємо всі свої кордони, розуміємо, по яку кожен знаходиться сторону барикад.
На офіційному сайті співачки підтвердили, Каменських і бренд "Золотий вік" припинили співпрацю. Бренд "Золотий вік" – сильна, відповідальна, професійна українська компанія. Один із лідерів ринку. Рішення компанії співачка повністю підтримує та щиро вдячна за співпрацю з брендом, яка була для неї наповнена щирістю і змістом. Питання співпраці вирішені. Настав час до нових проєктів і звершень власним шляхом. Нагадаємо, з перших днів повномасштабного вторгнення НК активно підтримує Україну як у гуманітарному, так і в медійному напрямі. Співачка відвідувала госпіталі, організовувала та відправляла гуманітарну допомогу, а також послідовно привертає увагу світової спільноти. Зокрема, вона реалізувала знаковий антивоєнний перформанс разом із культовим гуртом Black Eyed Peas на сцені Latin American Music Awards, під час якого виголосила емоційну промову на підтримку України. Також важливою є її регулярна участь у міжнародних заходах, організованих у партнерстві з ООН, а також численні інтерв'ю для провідних англомовних та іспаномовних телеканалів, спрямовані на підтримку України та донесення правди про війну.
Розумієте, що в нас геноцид справжній, який конфлікт. Я там роздавала, показувала відео. Я показую всі відео з Бучі, з Ірпіня. Вони цього не бачать. І тому важливо розповідати для того, щоб люди бачили, розпоширювали правду.
Мене, моє серденько не відпускай, хай до тебе лине світло кохання мого.
За інформацією Forbes, посилаючись на власні джерела, співачка Настя Каменських могла отримувати до мільйона доларів на рік за співпрацю з брендом "Золотий вік". Розірвання контракту на тлі мовного скандалу може обернутись для артистки серйозними фінансовими втратами, зазначає видання. Згідно з оцінкою маркетологині Олександри Клейно, співачка втратила дуже багато грошей. Вона мільйонниця, велика фігура, тому аудиторія в неї залишиться. Однак завдання брендів бачити, розуміти і обирати тих героїв, які свідомо і культурно сьогодні тут.
Я вважаю, що нехтувати українською, зневажати її можуть тільки розумово обмежені люди, які підхопили вірус так званого руського миру, які не здатні думати, які не здатні себе поважати, які не здатні критично мислити.
А відомий журналіст і телеведучий Олексій Суханов висловлює свою думку для ТСН.UA щодо гучного скандалу навколо Насті Каменських. Якби я був керівником того ювелірного бренду, я б теж припинив співпрацю, тому що вважаю її поведінкою неприпустимою. Я не є палким прихильником того, щоб людину визначали за мовною ознакою, але її висловлювання були знецінювальними, зневажливими та образливими для нормальної здорової людини.
Хочу тут жити, і я хочу, щоб Україна була Україною. Тому що не буває країни без мови, без традицій, без історії. Ну не буває.
Телеведучий зазначає, скандал навколо Каменських став наслідком її відриву від реальності та відсутності чіткої громадянської позиції. Більш того, Олексій Суханов розкритикував артистку за подвійні стандарти, звинувативши її у прагненні нажитися на російськомовній публіці за кордоном. Поїхавши, вона втратила зв'язок з реальністю. І я б їй порадив повернутися сюди, хоча б на добу, і піти, наприклад, на Майдан або до Михайлівського собору. І ось не кваплячись, просто подивитися в очі тих хлопців, чоловіків, жінок, які загинули. Так би мовити, повернутись до реальності, адекватності, до критичного здорового мислення.
Час наводити лад в тій хаті, в якій ми всі живемо. Ми ніколи не наведемо в цьому лад, якщо ми не будемо поважати.
Чому вона так сказала? Просто у неї немає своєї позиції, і вона хоче заробляти гроші. Я розумію її, чому вона хоче подобатись тій російськомовній публіці, вихідцям з Росії, щоб вони ходили на її концерти, сплачували гроші. Ну тоді так і визнай, тоді так і скажи. Мені по барабану, що у вас тут робиться. Я хочу заробляти гроші. Так хоча б чесніше буде, а так вона демонструє тільки дводупість. Вона дводупа. Не стримавши емоцій, каже Олексій Суханов.
У мене дійсно, в альбомах завжди були українські пісні, Іспанською, англійською, італійською мовою навіть в мене є. Ось і ну, тобто для мене завжди було нормально співати на всіх цих мовах. А чи буду я співати російською мовою? Ні.
А от відома українська співачка Алла Кудлай також висловилася щодо скандалу Насті Каменських. В інтерв'ю YouTube каналу "Суспільна культура" артистка зазначила, з любов'ю ставиться до творчості своєї хрещениці та й з задоволенням її слухає.
Настенька моя, моє сонечко. Я її люблю слухати безкінечно.
Маєте на увазі?
Ще, да, Настя Каменських. І головне для співака. Як ти думаєш, що?
Громадянська позиція?
Громадянська позиція — то така справа. Саме головне для співака, особливо коли він працює на естраді, це тембр голосу.
За словами Кудлай, вона не бажає вдаватись в обговорення скандалів навколо Насті Каменських. На цю тему співачка висловлюється лаконічно.
Я не знаю, що сказати. Це їхня особиста справа. Ну, що ти зробиш? Я нічого не хочу казати. Але я її люблю.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!